Добрий день. Одним з напрямків діяльності нашого інформаційно-аналітичного центру Digest Analytics Ukraine є вивчення аналогічних конфліктів військових на території Радянського Союзу. Одним з перших конфліктів, який виник за часів Радянського Союзу ще в вісімдесят сьомому році, був конфлікт у Нагорному Карабаху. Я не думаю, що всі дуже добре пам'ятають цей період, але однозначно можна сказати, що за часів Радянського Союзу питання участі військовослужбовців у такому конфлікті навряд чи було б дуже актуальним. Тому на той момент у цей конфлікт був охарактеризований як певні, так би мовити, незаконні дії місцевих мешканців, і на вгамування цих місцевих мешканців були направлені загони міліції. І е, ті, хто приймали участь, е, наприклад, з боку Азербайджану в цьому конфлікті, вони було, були е, ополченці, добровольці, вони так себе і іменували. Е, власне, у такому е, статусі вони перебували аж до розпаду Радянського Союзу в дев'яносто першому році. Але чим цікава ситуація саме в Азербайджані? І, зокрема, ситуація з очільниками цього руху, які фактично були керівниками міліцейських загонів з початку цих подій, а потім були в статусі добровольців і фактично єдині, хто протидіяв офіційній владі Азербайджану у питаннях втрати Азербайджаном територій і визнання існування Нагорно-Карабахської держави самопроголошеної. Питання в тому, що по закінченню цього конфлікту, ну, так би мовити, закінченню цього конфлікту, статус цих людей, він так і залишився невизначеним. І питання їх прав, обов'язків чи в межах якого законодавства вони діяли, це таке, це також залишилось великим питанням. Вважаючи на той фа-, на той факт, що вони фактично перешкоджали реалізацію, реалізації офіційних, офіційними, офіційною владою Азербайджану політики їх на той момент, вони були визнані злочинцями. І, зокрема, це стосується братів Джавадових, Равшана та Махіра. Равшан взагалі був застрелений, коли їхав на зустріч з урядовими військами щодо питання перемир'я і помер від ненадання медичної допомоги. Щодо Махіра Джавадова, офіційна влада Азербайджану намагалася оголосити його в міжнародний розшук. І коли він перебував в Австрії, влада Австрії його заарештувала, але за, в процесі розгляду цього питання йому було надано політичний притулок, і наразі він є політичним біженцем в Австрії. Тобто питання злочинної дії тих людей, які приймали участь у захисті територіальної цілісності держави, воно не обговорюється європейськими державами. Тобто тут питання політичного, політичної взаємодії між офіційною владою та тими, хто оголосив себе ополченцями та добровольцями, це питання виникло ще в дев'яностих роках. І я думаю, що за тих обставин, які складаються в Україні наразі, ми бачимо постійний конфлікт між представниками влади, офіційних органів щодо волонтерів, добровольців і таких інших осіб, які за власною ініціативою фактично є захисниками нашої держави. Яким чином буде розвиватися ситуація в Україні за неоголошення військового стану чи якихось станів схожих, які регламентують права, обов'язки всіх осіб, які приймають участь у цьому процесі? Ми можемо зіткнутися з аналогічними проблемами, коли фактично до будь-якого учасника бойових дій можуть прийматися репресивні дії з боку держави, і кількість цих людей, вона може бути досить значна. А беручи до уваги бездіяльність нашої влади у цьому питанні, небезпека цього стану є все більш і більш явною. Питання, до речі, відносин офіційної влади Арменії до тих, хто приймав участь у Нагорно-Карабахському конфлікті, воно, можна сказати, протилежне. Нам невідомо якихось таких значних конфліктів офіційної влади з добровольцями, і вони, в принципі, отримали Різноманітні нагороди за участь у цих подіях і е, мають ну, досить таки високий статус в армії. Тому кожна держава, не можна сказати, що цей кожен конфлікт має якісь схожі елементи, але вони не є стовідсотково аналогічними. Ми можемо тільки прослідкувати, які тенденції можуть бути за тих чи інших обставин. І я вважаю, що ситуація в Азербайджані є досить показовою, і треба мати на увазі, що такий сценарій можливий в Україні. Дякую.